Давайте подивимося, як вас сьогодні бачать вищі сили. Як вони вас сьогодні бачать? Ви зараз ніби вийшли з такого, <laughs> знаєте, карта колодязь, ніби дна, і взлетіли, карта корабель, да? Ви ще зараз на півшляху якомусь. Ну, ви ніби знаходитесь перед початком чогось нового. От ви вже піднялись, почали летіти, але ще ви не високо, да? Ще на вулиці нема світанка. Він скоро настане. Скоро настане. Ви вже відчуваєте, що ух, будуть зміни у вашому житті. Дуже серйозні. І вищі сили вас бачать, що ви готові. І вони готові вам допомогти вирватись. Можливо, у вас зараз просто в справах якийсь застой або непорозуміння в особистому житті. І скоро, да, скоро будуть зміни. А які зміни будуть? Дуже несподівано. Карта кості, да, кубики, показує прям різко, що якісь зміни відбуваються. Двійка, другий, другий дом, карта конюшина показує удачу. Удача йде. Можливо, це удача буде в тому, що вам дадуть якийсь документ, ви отримаєте якесь повідомлення, вам дадуть якийсь дозвіл. В цьому буде ваша удача. Це відкриє вам нові можливості. Хтось, може, роботу знайде. Залишаються позаду страхи, переживання, якась ситуація взагалі уходить від вас. Ну і ви йдете в карту сонця, в процвітання, в успіх, в новий світлий етап свого життя. Хай так і буде.